Всім мої суботні тепер вже вітання. Хочу вам відзвітувати, що за добу з моменту мого звернення до вас а, завтра буде відправлена перша партія а, гуманітарної допомоги нової пошти волонтерам під Херсон. А завтра я покажу вам все те, що ми будемо відправляти. Мова йде про медикаменти. Саме цікаве, що навіть військові сьогодні привезли мені медикаменти. Це і капельниці, це там і заспокійливі, і для діабетчиків, сердечно-сосудисті. В общем, дуже багато медикаментів прислали військові, прямо додому привезли. Одяг, продукти, посуд. Я сам став, подивився, що я можу свого дати, я теж положив всього потроху, чим мог поділитися. Одним словом, завтра будемо на нову почті відправляти, я вам покажу, щоб вам було приємно бачити, скільки добра вже зроблено, просто будучи навіть вдома під домашнім арештом, можна також нести добро і робити добро. Також хочу вам доповісти про те, що за добу з моменту мого ж таки, знову ж таки, звернення до вас було зібрано двадцять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири гривні. Окрема подяка людям з-за кордону, які на PayPal скидали, хто десять доларів, хто п'ятнадцять, хто п'ятдесят доларів. Велике вам дякую. З цих коштів жодна копійка за сьогодні не взята на потреби, які потрібно було закрити. Вова Рахільгаус надав вісім тисяч гривень своїх власних коштів для того, щоб ми могли закрити ті позиції, які були по списку надважливі. Тому до понеділка ми готуємося до приїзду людей з Херсона. Буквально понеділок о восьмій ранку, о сьомій ранку я поїду на закупівлю продуктів для волонтерів, які будуть готувати їжу і зустрічати переселенців. Також буде надано безкоштовно юриста для переселенців, які потребують там ще юридичної допомоги, бо є й такі люди. Ну і питання з житлом також зараз будемо вирішувати. Також від себе добавлю, що на Фейсбуці відтепер є сторінка мого благодійного фонду, нова створена в зв'язку з тим, що стара сторінка з двадцятью одною тисячою підписників, яка могла б дати потужну допомогу завдяки підписникам, але вона вкрадена шахраями, ви знаєте, якими, це Денисом Аганом і Євгеном Кондуракі. Тепер ці люди використовують її для нехороших справ, для бруда, для всякого, на які я навіть вже не хочу звертати увагу, тому що в мене є справи поважливіші. Але сам факт, що моє відео на цьому Фейсбуці мого благодійного фонду дало б набагато потужнішу допомогу Ну нічого, мені не звикати з колін вставати, тому з Божою помощью, з вашою допомогою, з вашою підтримкою ми пройдемо і це. Е, Я хочу нагадати, щоб не користувалися люди, не використовували реквізити. Е, <clears throat> На моїй старій сторінці благодійного фонду, так як зараз там об'явили збор, ці два аферисти, е, реквізити мої сорок один сорок дев'ять тридцять дев'ять тридцять вісімдесят сім п'ятдесят чотири нуль одинадцять. Ну і PayPal англійськими Оскер собака Укрнет. Дякую всім за допомогу, дякую всім, що долучаєтесь, підтримуєте, підписуєте е, на Херсон для людей. Е, Я ж кажу, завтра буде перший звіт, це відправки допомоги е, волонтерам, а потім готуємось до приїзду тих людей, які найбільше постраждали від е, е, злочину росіян і найбільше потребують сьогодні нашої допомоги. Дасть Бог, скоро ми побачимо, як і Кремль, і Москва будуть захльобуватися в водах своєї Волги. Хтось скаже, що це жорстоко, а я скажу, це справедливо. Як то кажуть, зуб за зуб. А так, дякую всім ще раз. Долучайтесь, хто чим може. Медикаменти, продукти, одяг, посуд, а, копійчина, хто чим може. Номер нової почти чотири, місто Київ, нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. І гаряча лінія сьогодні, як сказала Алла Ковтун, як ніколи працює саме з психологічної точки зору. Людям занадто потрібна психологічна допомога, і вони її отримують. Алла Ковтун, тобі окрема подяка. І вам, люди, всім дякую.